Друзі, привіт! Якщо ви хочете зайнятися бізнесом у Польщі і вас цікавить, як тут все виглядає з формальної сторони, це означає, що ви потрапили саме на те відео. Прямо зараз ви дізнаєтеся, як виглядає процес реєстрації підприємницької діяльності у Польщі, про найпопулярніші форми правні та їх різновиди, скільки вам на це потрібно часу та скільки це буде коштувати. І так, поїхали! Перед реєстрацією у вас буде вибір: або ви займаєтесь цим самі, або шукаєте фірму, яка надає такі послуги. Ціна на ринку досить різна, починаючи від 300 злотих і навіть до 2,5 та вище. Але ви ні про що не паритеся і повністю все роблять за вас. Ну і економите свій час. Тільки ви, навіть якщо ви оберете цей варіант, вам все рівно потрібно хоча б орієнтуватися, які форми правні існують, різницю між ними та як виглядає система оподаткування. І вже після перегляду цього відео тобі буде легше прийняти рішення, яку саме форму правну обрати і яка найбільше буде підходити для твоєї діяльності. Давайте до конкретів. Зараз я вам розповім про найпопулярніші форми правні, які зазвичай обирають перед реєстрацією підприємницької діяльності. Єдноособова działalność та спілка з o.o. Єдноособова działalność – це аналог нашого ФОПу, спілка з o.o. – це аналог нашого товариства з обмеженою відповідальністю. В першу чергу ви повинні розуміти різницю між особою фізичною та особою правною. Якщо ви обираєте форму правну єдноособову działalność, тоді це означає, що в очах права ви є особою фізичною, ну, скажімо так. Іншими словами, особа фізична – це людина, простими словами, <laughs> в якої є руки і ноги. І в цей момент ви являєтеся з вашою фірмою одним цілим, тобто ви і є фірма. Якщо ви обираєте форму правну спілку з o.o., це означає, що вона, спілка, фірма, не ви, в очах права є особою правною, тобто їй надається можливість приймати різні чинності правні. А ви, ну, якби з нею є <laughs> дві таких окремих планети. Вона сама по собі фірма, а ви самі по собі. Хоча в той момент ви являєтеся її власником, в залежності від того, скільки акцій ви маєте даної компанії. Якщо 50% акцій, це означає, що ви маєте 50% фірми. Якщо навіть ви маєте 100% акцій, все рівно фірма сама по собі, а ви самі по собі. Реєстрація. Спілку з o.o. та єдноособову działalność ви можете зареєструвати онлайн. Десь тут я прикріплю посилання, по якому ви можете перейти та зареєструвати єдноособову działalność, та тут десь буде посилання прикріплено, де ви можете, по якому ви зможете перейти та зареєструвати спілку з o.o.
І так, якщо ви хочете зареєструвати jedną osobową działalność, вам потрібно зробити запис до JDG, до загальноцентрального обліку та інформації про господарську діяльність. Наступним кроком буде реєстрація до ЗУСу, до закладу соціального страхування, оскільки ви є особою фізичною і вам потрібно за себе сплачувати податки. Тобто ви як людина, тому що ви як людина відвідуєте лікарні та відкладаєте якийсь там певний процент на свою пенсію. Наступний етап – це до вибору. Якщо ви хочете бути платником ВАТу, вам потрібно зареєструватися до Urzędu Skarbowego, до Urzędu Skarbowego, тобто до податкової. Останній етап – це банківський рахунок, про який я розповім пізніше. А зараз давайте поговоримо про реєстрацію спілки з o.o. Якщо ви хочете зареєструвати спілку з o.o., вам потрібно зробити запис до КРСу, до Загальнопольського державного судового реєстру. Детально, крок по кроку, як зареєструвати спілку з o.o., я розповім вам у окремому відео, тому що там трішечки довший процес і складніші етапи. А зараз поговоримо з вами про кошт реєстрації підприємницької діяльності. І так, якщо ви хочете зареєструвати jedną osobową działalność, кошт виносить 0 злотих, тобто безкоштовно. Якщо ви хочете зареєструвати спілку з o.o., кошт реєстрації, якщо ви обираєте метод реєстрації онлайн, тоді буде виносити 350 злотих, це за реєстрацію. А якщо ви хочете обрати традиційний спосіб, тобто піти фізично і відкрити, зареєструвати спілку з o.o., кошт буде виносити 600 злотих. Плюс ще розраховуйте, що вам треба буде заплатити за нотаріуса. Це від 600 до 1000 злотих. Крім цього, для спілки з o.o. повинен бути капітал закладовий, тобто капітал акціонерський. Виносить він мінімально 5 тисяч злотих. Це не означає, що ви повинні взяти оцих так 5 штук і піти перерахувати на банківський рахунок фірми. Ні, вам вистачить просто написати таке освідчення, документ, в якому ви дасте таке освідчите, що ви передаєте спілці з o.o. вашій фірмі 5 тисяч злотих, що вона має в наявності цю суму. Так що, друзі, як бачите, краще зареєструвати онлайн, це буде швидше та бюджетніше. Час. За скільки часу можна зареєструвати підприємницьку діяльність у Польщі? І так, єдноособовку, скажімо так, скорочено, ви можете зареєструвати навіть за декілька годин. Тут залежить вже від того, чи вірно ви виконаєте усі кроки, які потрібно виконати для реєстрації. Ну і далі крок – банківський рахунок, відкриття банківського рахунку. За скільки часу вам вдасться це зробити? Можете за декілька годин, а можете і за декілька тижнів. Тут вже залежить, чи маєте ви громадянство чи ні.
Якщо не маєте, можуть виникнути деякі проблеми, але в принципі, якщо постараєтеся, можете банківський рахунок відкрити і швидко. І далі, спілка з o.o. Спілку з o.o. Ви можете зареєструвати до 3 тижнів. Ось такий термін. Також залежить від того, чи вірно ви виконаєте усі кроки під час реєстрації. Ну і наступний етап – це банківський рахунок. Але тут вже як повезе. А зараз поговоримо про гроші. Це дуже важливий момент, тому уважно слухайте. І так, при єдноособовці, якщо все, що заробляє фірма, являється вашою власністю. Це ваші гроші, ви можете вільно ними розпоряджатися, купляти все, що вам заманеться, і не мусите нікому про це звітувати. Автомобілі, годинники, телефони – це являється вашою власністю, тому що ви і фірма одне ціле. Ви являєтесь цією фірмою. В принципі, звучить непогано, правда? Ви можете з фірмового рахунку перераховувати на свої інші приватні рахунки кошти, або навпаки перераховувати з приватних на фірмовий рахунок. От. І, до речі, тут закон говорить про те, що не обов'язково відкривати окремий банківський рахунок. Він може бути у вас спільний разом з фірмою. В принципі, так дуже позитивно і класно звучить, правда? Але давайте повернемося до одного мінуса, через який, в принципі, більшість не хочуть відкривати єдноособову діяльність. Ну, це про тих, хто планує заробляти величезні кошти, мати величезні обороти. І так, якщо у вас настають важкі часи. Що означають важкі часи? Це коли ви винні якісь там комусь гроші, або ви стали банкротом. Це означає, що прийдуть до вас і заберуть повністю все, що належить вашій фірмі. Ну, в принципі, залежить, скільки у вас там боргів, але якщо якраз все, що ви маєте, і борг рівняється вашому майонтку, то заберуть повністю усе. Чому? Тому що ви відповідаєте за вашу фірму. Ви являєтеся фірмою. Ось так виглядає ситуація з єдноособовкою. А зараз поговоримо про спілку з o.o. Там взагалі все по-іншому. Все, що заробляє спілка з o.o., це являється спілки з o.o. Ви до цього відношення не маєте. Вона може витрачати собі ті кошти, зароблені, як їй захочеться, але тільки на те, що їй потрібно для розвитку або для її діяльності. Ви до цих речей ніякого відношення не маєте. Це власність вашої фірми. Ну, а в принципі, ви власник фірми. <laughs> Тобто це все фірми. Ви не рахуєтеся власником цих речей, ні автомобілів, телефонів, годинників, ну, тощо. То що там вам захочеться купляти. Ось, на рахунок банківського конта, На рахунок банківського рахунку. Так, фраза класна. На рахунок цього, то закон говорить так. При спувці з o.o. обов'язково відкривати окремий банківський рахунок. Ви не маєте права, до речі, перераховувати гроші на свої якісь приватні рахунки або навпаки, тому що тут контролюється кожна злотувка. Все потрібно удокументовувати, на що, куди і для чого ви потратили. Ось, так що отак це виглядає. Ну, але, в принципі, ви можете виводити гроші з фірми на себе, так що тут проблем немає. Наприклад, один із варіантів – це працевлаштувати себе і заробляти заробітну плату, але від цього потрібно, звичайно, що платити податки. Або там ще є інші способи, як правильно вивести заробіток спулки на себе. Але зараз не про це. Зараз поговоримо про відповідальність, про зобов'язання. Як я говорила раніше, про важкі часи. Якщо при спулці ви стаєте банкротом або комусь десь там щось винні, це означає, що прийдуть якби не до вас, а до вашої спулки і заберуть все, що належить їй. До вашого приватного майонтку, скажімо так, ніхто нічого не має. Але ну, для того, тому ця форма правна звучить спулка з ограниченом odpowiedzialnością. Вона сама за це відповідає. Але тут дуже важливий момент, потрібно в правильному часі закрити вашу фірму, тобто зробити ліквідацію, щоб потім ніхто не мав ніяких претензій до вашого власного майонтку. От важливий момент, про це пам'ятайте. Ось так виглядає, в принципі, ситуація з грошима. І на кінець з вами поговоримо про бухгалтерію. В єдноособовці вона є спрощена. Що це означає? Це означає, що ви самі можете бути бухгалтером, вести бухгалтерію в вашій фірмі. Як це робити? Це залежить від того, яку систему оподаткувань ви оберете. Ви можете все записувати до książki przychodów i rozchodów або до евіденції przychodów. Ще раз повторюю, в залежності від того, яку систему оподаткувань ви оберете. А вже про це я розповім у наступному, друзі, відео. На рахунок бухгалтера, в принципі, якщо ви хочете, ви також можете собі знайти бухгалтера, і він може за вас це все робити. В принципі, для єдноособовки ціна більш-менш нормальна. Це може бути 300-400 злотих, залежить, навіть може і 200. Залежить, як знайдете. В спувці з o.o. абсолютно все по-іншому. В спувці з o.o. певна księgowość. Що це означає? Це означає, що там ведеться все складніше, і, до речі, в кінці року, в кінці кожного року вам потрібно робити справоздання фінансове, в якому ви повинні описувати всі ваші доходи, розходи, заробіток, абсолютно все. На рахунок бухгалтера.
Кошт, ціна різна, досить різна, від 600 злотих. В принципі, майже в 2-3 рази або й в 4 дорожче, ніж в єдноособувці. Тут ви вже самі не справитесь, я думаю, краще все-таки шукати бухгалтера, який буде виконувати у вас цю роль. Далі, ЗУС, соціальне страхування. Для спілки з о.о. не обов'язково. Взагалі не потрібно його платити, тому що спілка з о.о. не є особою фізичною. Вона <laughs> якби в лікарню не ходить, на пенсію собі не збирає, не хворіє. Не обов'язково. Ну, хіба якщо ви себе працевлаштуєте як людина, то, звичайно, що вам потрібно платити соціальне страхування. В єдноособувці, оскільки ви являєтеся особою фізичною, обов'язково вам потрібно кожного місяця сплачувати ЗУС. Це, до речі, стала сума, яку потрібно кожного місяця платити, але на початку, як ви реєстрації вашої фірми, ви там будете мати різні пільги, знижки, але загалом повинні орієнтуватися, що ЗУС в єдноособувці є сталий і щомісячний. Саме через це більшість не хочуть відкривати єдноособувку. Ось, дякую, друзі, за відео. На цьому все, якщо так коротко вам розповідати, а вже в наступному я розповім вам про податки. Детальніше, детальніше і все розкажу, розкладу вам по поличках. Все. Па-па.